Пташиним татом родичі та друзі називають і киянина Костянтина Савчука. У себе вдома він тримає понад триста декоративних птахів. Є родом з Австралії, Японії та Китаю. Щоб крилаті іноземці почувалися добре і розмножувалися, чоловік підтримує в оселі необхідний клімат і власноруч виходжує пташенят.
Хорошо. Ам-ам-ам. Да-да-да. Еще нужно. Еще. Еще, еще. Вот так, птенчик. Хороший птенчик.
Тиждень тому від цього пташеняти відмовилася мати канарка. Відтоді малюком опікується Костянтин. Частує жовтком що півтори години.
Раз он кушает, глотает, то есть все, эта птичка выживет.
За своє життя цей чоловік виходив близько сотні пташенят. Було і знайдених на вулиці. Всього в колекції шанувальника пернатих понад триста птахів, і їхня кількість збільшується. Чижики, щиглики, всі види канарок і чотири види М один. Оцей родом із Австралії.
Матушка природа очень позаботилась об этой птичке, наделила ее очень яркой окраской. Видите, мордочка у нее красная, каемочка бирюзовая, спиночка зеленая. Они живут стаями, и очень красиво, когда они находятся в природных условиях.
Перший птах у Костянтина з'явився ще в школі. Імен пернатим не давав ніколи, швидше прізвиська, залежно від їхнього темпераменту.
Вот самец канарейки, он такой именно любитель своей жены, он все время к ней пристает. То есть его можно как бы назвать жених.
Зараз пташиний тато мріє створити клуб любителів канарок М один. Каже, люди люблять розводити красивих птахів. Свою братію господар розселив у двох власних квартирах і навіть у будинку тещі. Щоб встигнути доглянути всіх, прокидається на світанку. Грошей на улюбленців не рахує, а вечорами слухає хорові співи у виконанні крилатих. Найспівочіші з цієї компанії – щиглик та чижик. Kostyantin_Mykhailov, Олег Костенко, Новий канал.